На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з 20 монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Знаєте, після Ющенка дуже важко знаходити слова, тому що найкращі епітети були і сказані, але людина виявилась нечесною в своїх істинних бажаннях, цілях. Вона була не такою, як грала на поверхні. Тому мені здається, що президент, я би повірив президенту, який протягом свого життя показує твердість своєї позиції, наявність власної волі, наявність власних принципів. В Україні не було дійсної державницько мислячої, професійно підготовленої еліти, тому що у нас ніколи не було держави. Це була область, фактично, на правах області в якійсь великій державі. Тому наші і законодавці, і виконавчі структури просто не відповідали вимогам часу. Це перше. По-друге, Дуже важко зараз точно сказати, зумисно чи незумисно, чи випадково, чи через оце невігластво була повністю розчавлена грошова система. Ви пам'ятаєте, що це були десятки, десятикратно зростали ціни за один місяць. Тобто це шалений темп, і всі гроші зразу знецінились, а це значить, що фінансів перестало існувати у держави. Ніяка економіка не може без фінансів. Тобто ні підприємства, ні уряди, ні банки. Це був страшний крах. Але звідки він пішов? Хто його інспірував? Можна згадати, що ще в 91-му році, коли нам стало відомо, що Росія перестає давати рублі в Україну для обслуговування грошових потреб, почали запроваджуватись карбованці, і уряд мав визначити, як запроваджувати карбованці. І були прийняті настільки безглузді рішення, наприклад, паралельного використання карбованців і радянських рублів, без всяких взаємозв'язків. А потім почалися на догоду лобістам різного типу і в парламенті, і поза парламентом друкувати кредитні гроші і надавати їх військово-промисловому комплексу, чи будівельному комплексу, чи сільському господарству. Ну, мало хто розумів, що це приведе до повного краху економіки. Отже, ще тоді з економічної сторони закладалися такі міни, які вибухнули і не дали нам змоги підтримати той економічний потенціал, промисловий, в першу чергу, потенціал, яким володіла радянська ще Україна. Ну, ще можна додати, що який селянин витримає 20 років без грошових відносин. Тобто є причини такого кадрового суб'єктивного характеру, раз. Друге, причини невігластва в економіці, масового невігластва, тому що всі працювали, навчалися в плановій економіці, мало хто читав книжки іноземних авторів чи критику на радянську систему. Третє, що наше суспільство ще не було політично хоч би трошки зрілим. Вони не знали, що хочуть. Люди знали, що хочуть незалежності, але не знали, яку політику вони хочуть, які соціально-економічні принципи вони підтримують, як вони бачать відносини з державою і громадянським суспільством. Фактично, те, що Кучма і компанія разом з ним Ющенко, там, Пинзеник зробили в 92-93 роках, коли така шалена у нас рекордна інфляція у світі була, зруйновані всі фінанси, це була комуністична ідеологія в межах свободи. От у нас свободи, давай зараз будемо друкувати гроші, роздавати всім кредити, Ручним чином будемо управляти і нафтою, і газом, нема чим платити за газ, а нічого, ми все в борг беремо. Ми гарантуємо будь-які платежі. Ну це ненормально. Ми брали десятками мільярдів надлишкового газу, а платити нема чим. І все це лягло на величезний борг. Цей борг тяготів в бюджеті, тому що з бюджету кожного року великі суми треба було віддавати. А це значить, ми нічого не дали ні школам, ні лікарням, ні дитячим садкам, ні людям, які там інвалідам, чорнобильцям десятки років не індексуємо допомогу. Я працював до цього 5 років в Академії наук і очолював відділ, який якраз займався реформами, новими методами господарювання, які починалися у зв'язку з перебудовою, і тому я був теоретично дуже добре підготовлений. І перші законопроекти, які ще в 91-му році були подані в Верховну Раду, великий пакет законопроєктів, різні організаційні нововведення в структурах уряду, пов'язані з утворенням нових підрозділів, які підтримували підприємництво, земельну реформу, демонополізацію, фонд держмайна. Все це було нововведеннями організаційного характеру, реструктуризація власності, тому що коли я прийшов, власність була радянською і московською власністю. Тобто така велика була базова робота законодавчого і організаційного характеру, і треба було запускати ринкові механізми, в тому числі запускати необхідні і макроекономічні регуляції, а це пов'язано з збільшенням інвестицій в економіку. Зрозуміло було, що радянські підприємства не зможуть витримати конкуренцію. І треба було здійснювати вже тоді, починаючи буквально з 91-92 років, масштабну, широкомасштабну модернізацію, технічне переозброєння, реконструкцію підприємств. Приватизація була лише засобом. Я сподівався, за 2-3 роки ми зможемо привести приватних власників, в тому числі широку громадськість до власності, яка б дбала про свої підприємства, а економічні і фінансові умови сприяли інвестиціям в ці підприємства. І інвестиції розглядалися як спосіб залучити високі технології, в тому числі разом з світовими компаніями. Такого типу проекти вже розпочалися. Ми також почали готувати утворення реальної фондової біржі, яка за зразками відповідала тому, що було побудовано перед цим в Гонконгу. Гонконгська біржа, я зараз нагадаю, друга в Азії за потугами і масштабами. Тоді були створені за моєю ініціативою фонд підтримки малого підприємництва, фонд підтримки фермерства. Вони проіснували лише по одному-півтора роки. Той уряд Кучми, який прийшов після мене, фактично після нас, то він скасував, просто викреслив і зняв все з фінансування. І з тих пір фермерство і підприємництво знаходяться в страшно жалюгідному стані. Окремо напрямок – це науковий напрямок, тому що за ці роки просто знищений був потенціал, кадрові сили, особливо в проєктно-конструкторській сфері і в прикладних дослідженнях. 3 місяці дали мені, 3 місяці з трошки там четвертого місяця, попрацювати віце-прем'єром і міністром економіки, коли я міг зосередити ініціативи різних міністерств в конкретних напрямках. Тоді ж проєкт інтеграції України в європейську спільноту був абсолютно реальним. Ми почали переговори про те, щоб разом з Польщею, Угорщиною, Чехословаччиною були ми членами, стали членами європейської спільноти. На жаль, вже в 93-му році європейці дали зрозуміти Україні, що з вами нема чого робити. Втрачено стільки можливостей, стільки очікувань, стільки надій, стільки протягнутих до нас рук в той період такими діями. Ну, можна сказати, що це через недалекоглядність президента Кравчука, який привів Кучму до влади, а потім Кучма його похоронив, Кравчука самого. Він привів до влади комуністичних директорів, червоних директорів, які зруйнували все, які захопили свої власні підприємства, зробили підприємства своєю власністю. Люди були абсолютно від них залежні, вони на цьому заробляли гроші, вони самі під себе їх приватизовували і спотворили всю економіку. Подавлені були свободи в країні, кучманоміка в економіці, коли в ручному режимі розподілялися фінанси, кредити, енергетика, газ. Хтось зростав, але економіка не розвивалася фактично. І так було до 2000-х років, коли почалися з'являтися більш-менш серйозні фінансові групи. В 2000-х роках прийшла нова бізнесова еліта, фінансові кола, які забажали цієї новій владі своє місце через політичні проекти. Так були створені достатньо штучні проекти, як «Наша Україна», Партія регіонів. Партія спочатку була, а потім прийшли фінансові діячі, які перекупили цю партію і забрали її в ідеологів, так би мовити. А в нашій країні взагалі на засіданнях звучали слова: та в нашій партії немає ідеології, ми просто за державу. Ну, тобто це беззмістовність, це бажання захопити владу, володіти державою, володіти всіма ресурсами, всіми доходами, прибутками, владою володіти. А з чим ти прийшов до влади? Що ти хочеш? Якою ти бачиш ті чи інші устої суспільства? Що для тебе пріоритетом, що для тебе цінностями є? Для кого ти дбаєш? Як ти хочеш бачити, якою хочеш бачити країну, який хочеш мати ступінь свобод в цій країні? І так далі. Тобто це були штучні утворення і, на жаль, у нас зараз продовжується такий процес, коли політиків купують олігархи. Це просто розвал, це просто відсутність демократії, відсутність демосу, народу в будь-яких такого типу державних проєктах, програмах, стратегіях. Немає тут народу. Як правило, президенти не можуть бути інтелектуальними чи моральними авторитетами нації. Це треба відрізняти. Практично в усіх країнах це відрізняється. Тому що президент – це перша особа в виконавчій владі. Він службовець, він має бути добрим організатором, чесною людиною, відповідальною людиною. Він є особою, яка має добре виступати, зажигати людей своєю мовою, чітко доводити в простих формах важливі стратегічні завдання, які виробляються не самим президентом. Головне, щоб президент залучив якісний склад влади, якісне оточення, якісний уряд. Це головне. А для цього треба, щоб у нього був політичний досвід розбиратися між тими, хто обіцяє чи стоїть на колінах перед тобою і рве на собі сорочку, що я буду тільки на вас працювати до кінця своїх днів і так далі. І вибирати людей професійно підготовлених і хоч би трошки чесних, хоч би в якійсь частині, які будуть спочатку думати про свою роботу, а потім про свою кишеню. Він має розбиратися в людях. Але ми завжди вибираємо між тими, кого нам пропонують. Ми ж не вибираємо ідеального, тому що у ідеального немає підтримки політичної, партійної чи грошової. Зрозуміло, без грошової. До речі, от наше суспільство в такому роді дитячому.
Розвинути суспільство з середнім класом, з великою кількістю бізнесменів середнього і дрібного гатунку, здатне вивести кандидата в президенти такого, який не спирається на великі грошові мішки, з невеликим бюджетом, зібраним з багатьох людей, які хочуть дійсно політики задля народу, а не задля груп чи групи осіб. От у нас поки що такого нема. На жаль, у нас збагачення на одному полюсі і голод на іншому полюсі суспільного життя не дають змоги вивести в кандидати між іншими особами такого, який би був орієнтований на більш широкий, на інтереси більш широкого загалу. Не сотвори собі куміра. Не можна молитися на кумирів. Язичники мали кумирів, дуже багато різних богів на кожний випадок життя. І поклонялися їм, сподіваючись лише на кумира, на цього Бога, що він дасть дощ, що він дасть врожай, що він дасть тепло, що він дасть змогу добре полювати, чи там вирощувати тварину і так далі. Якщо ми всі сподіваємось на Ющенка чи ще на когось, ну, я, знаєте, через пару місяців після виборів був на одному з каналів і мене запитали, чого ви боїтесь у цій ситуації підтримки Ющенка і загального такого пориву в суспільстві до нових, так би мовити, нових якихось цілей, досягнень. Я сказав, я боюсь, що Ющенко відірветься від громадянського суспільства, від середнього класу, від інтелігенції. Якщо він побудує тільки адміністративну структуру зверху донизу і відокремиться, вважатиме, що вже і так він багато зробив, то все, це кінець для Ющенка і для України. Середній клас – це той, хто живе в Україні, пов'язує тільки з Україною своє майбутнє і політично незалежний від влади. Він може собі заробити на життя, на квартиру, на машину, на відпочинок, на дітей, на виховання, на все. І його не цікавить саме такий президент, такої орієнтації чи такої. Його цікавить, щоб суспільство розвивалося, а президент-виконавець цієї загальної програми був. Оце є середнім класом. Така незалежність людей від влади і незалежність фактично добробуту їх сімей від влади є наявністю середнього класу. Він тоді вибирає не так, як йому начальник сказав, чи пригрозив чимось, чи ще щось, чи там направив на Майдан, щоб він там простояв, тому що треба так для когось.
Ми поки що ми маємо такий потенціал середнього класу в суспільстві. І в інтелігенції, і на селі, і в місті, і в самочинній діяльності серед молоді. Але цей потенціал ще матеріально не підкріплений. Дуже низький рівень життя середнього класу. Дуже багато ключових питань, дуже багато. Найгострішим питання фінансів. Це не настільки реформ, просто спасати треба країну. Треба рятувальні круги, треба навчати всіх швидко плавати, тому що ми всі йдемо на дно. З такою політикою, коли банки практично не працюють, не кредитують нікого, всі гроші вилучаються для потреб фінансування дефіциту бюджету. Підприємства не мають ринкових надходжень для свого розвитку. Я вже не кажу про побудову супернових підприємств. Де їм взяти гроші? Підприємства, які працюють, хоч би у них там якісь фінансові власні є джерела. А нове підприємство неможливо в Україні створити. Тобто нові галузі просто неможливі. Це велике дуже питання, але воно пов'язане з тим, що нова влада концентрує всі фактично накопичення грошей в суспільстві в бюджетних руках, які через державні банки кредитують будівельні об'єкти, на яких знімають величезні приватні компанії, величезні прибутки. Палаци, мости, термінали. Хто буде віддавати? З яких прибутків? Ми стоїмо перед величезною фінансовою кризою. Ця фінансова криза знову вдарить по доходах громадян. Знову буде втрата реального рівня споживання людей, як було в 2008 році і в 2009 році. Це дуже серйозне питання, і це питання термінове і для президента, і для парламенту, і для суспільства. Інший пункт – створення робочих місць, інвестиції в країні. У нас вдвічі впали інвестиції загальні, і міжнародні, і внутрішні, після кризи 2008 року. І не зростають. Немає інвестиційного клімату, немає політичного правового забезпечення міжнародних інвестицій в країну, немає сталості споживчого ринку. І що тут будувати, якщо споживчий ринок не зростає, люди бідніють. І немає заохочення внутрішнього бізнесу, немає стабільності, немає цінової стабільності, немає кредитування, немає гарантій прав власності, немає доступу до землі. Все це обмежує внутрішні інвестиції. Без інвестицій не створюються робочі місця.
Реформи – це не зміни якихось окремих обставин. Так, треба вдосконалювати різні системи, і бюджетну систему, і податкову систему, і функціонування банківських установ, і інструменти емісії Національного банку, і медичні заклади, і обіг медикаментів, і пенсійну реформу. Але це окремі, це не є стрижнем. І у нас не було б, я повторюю, проблем з пенсіонерами і з пенсійними виплатами, якщо б підприємства працювали прибутково і були новітніми, відкритими, зростаючими підприємствами, з великими доходами, з великими відрахуваннями, з великими зарплатами для людей, які б могли створювати собі накопичувальні пенсійні системи, пенсійні рахунки. І ці рахунки працювали для великих 20-30-літніх інвестицій. Тому що пенсійні фонди фінансують величезні всі інфраструктурні проєкти у світі, і атомні станції будуються за рахунок пенсійних фондів. Це треба робити, але починати з базових речей. Ринкова економіка, свободи, політична конкуренція, ринкова конкуренція, фінансова відкритість, інвестиційні сприяння, підтримка бізнесу державою в усіх смислах, а не обмеження, притискання, рамки якісь встановлюються і так далі. Я не кажу про хабарництво і тому подібне. Врегулювати треба міжнародний обмін товарами. Це величезний спектр різного типу трансформації змін, але базовим є сутність. Сутність зміни економіки, держави, відношення держави до людини, положення людини як головної цінності цієї держави з її правами, з її свободами, забезпечення всієї державної інфраструктури, в першу чергу, як я говорив, судової, оцим можливостям зовсім іншої атмосфери всередині суспільства. Є, як кажуть, два сценарії, але, на жаль, не песимістичний, а катастрофічний є сценарій, і є оптимістичний, і радужний сценарій. І, можливо, ви знаєте, що за прогнозами експертів американських, здається, це робили Центральне розвідувальне управління і інші фахівці, що через 20-25 років Україна буде вдвічі меншою за чисельності і з іншими втратами. І вони, можливо, згущають краски, фарби.
Для того, щоб ми подумали і задумались, що ми котимося вниз, що це само собою не зупиниться. Ми будемо котитися, котитися до самого дна, і, можливо, це буде безодня. А є прекрасний сценарій, тому що він пов'язаний з приходом фахівців, інтелектуалів і людей, як я говорив про якості президента, твердих, морально стійких людей, які запустять в необхідні сили і енергії в нашому розвитку. Моє сподівання на молодь. Треба молодь повернути за кордону, треба молодь дати працювати тут, дати їм свободу ініціативи. І є у нас сили і потуги в Україні, щоб цього досягти. Щоб ми мали радужну 20-річну перспективу і картинку в кінці цього 20-річного шляху.